Не Змінювати.
Вони гарні, гарні. Можна, можна імпровізацію.
Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Красиві дівчатка.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус